Вітаю, друзі! На зв'язку Брудні Будні і наш регулярний дайджест українського хіп-хопу, де ми зібрали для вас найцікавіші релізи за останні два тижні. Не забувайте писати нам коментарі та ставити ваші пальці вверх. Це допомагає не тільки каналу, а й українському репу. Факти? Факти. Stas Azarenko, родом з Шостки, що на Сумщині, дропнув альбом «Справжній». Жорсткий фірмовий треп-звук про суворе, зухвале і навіть кримінальне життя, розбавлений ліричними піснями про кохання. На альбомі можна зустріти як глибокі пісні з роздумами про життя, так і абсурдні іронічні треки, що не заважає зберігати певну концептуальність і цілісність альбому.
Час робити бабки, нам треба нові тапки, тачки, хати, праці, ти що захоче мамі, ох, яка година, час робити бабки, мені би нова пошта, відправка за відправка.
На платівку, крім іншого, завітали Санторін, Сейдж та Джі Грізі. Взагалі альбом варто відзначити продуманістю в саунді і якістю, а також крутістю словоформи, яку можна простежити попри те, що тематика текстів лежить в площині треп-музики, що на упереджений погляд не може похизуватись глибокими сенсами і сильними текстами. Маємо черговий непоганий кліп від Фрая на трек S T F U, в якому він розмірковує про свою диспозицію в світі і як на нього впливають, а точніше не впливають думки інших. Хоча прослідковується дуже схожа тематика у релізах виконавця, де він постійно говорить про людей, які мішають йому існувати. Тому, схоже, що все-таки думки інших мають вплив на його свідомість.
Сірі райони і міста більше не вірять в чудеса. Пов'язка на очах лише підкормлювала страх. Не хочеш мене знати, та в тебе на устах.
Притаманно для репу мова в записі йде про власну стійкість і неважливість сферичного опонента в вакуумі. Фрай використовує червону пов'язку на очах не тому, що він блат, а тому, що вона відіграє роль такого собі артефакту. Атамі записав дуже крутий мелодійний трек для тих, хто любить душевну музику і пісні про глибокі переживання, завернуті в поетичні метафори і легкий романтичний сум.
Недопалені мости, втрачений резонанс, поміж нами блокпости, не пускати наказ. Де би не було людей, ми би мали цей шанс. Де нема людей, де життя без прикрас.
А щоб ми ще більше кайфанули, він заліз на Монсеррат, це така гора в Іспанії з дуже гарними краєвидами, і зняв там кліп. Відзначимо дуже цікаву подачу Атамі і класний голос, який дуже пасує подібним реп-пісням.
Амбасадор експериментального хіп-хопу в Україні дропнув черговий іронічний трек «Натюрморт». В звичній для себе манері Ласта описує навколишній світ, своє перебування в ньому і своє іронічне чи навіть постіронічне ставлення до нього. А допоміг йому зобразити цей натюрморт більш точно репер з Києва Дамарі.
День у день ламає кантер, величезний пакован. Їду в область Хантер, Тонсон, Фернан Магелан. На горі слід стародавніх ритуальних поховань. Я кручуся карімат, мої римі Джаггернаут.
Звертаємо вашу увагу, що це досить аутентичний реп, якому аналогів в Україні практично немає. Тому вам варто ознайомитись з даним артистом, який за сумісництвом є дуже цікавим бітмейкером. І це ми все про Ласту. Езотеричний Old Dirty Bastard Фредеріко випустив нове відео на трек «Мешпа». Ви спитаєте нас, що таке мешпа? А ми й не знаємо. Але Фредеріко, здається, не збирається відступати від свого жорсткого стилю, яким він римує всілякі потойбічні теми. А щоб нам було цікавіше спостерігати за виконавцем, він планує випустити альбом, на якому мешпа також буде присутня.
Смикай, не смикай, лиха не накликай ту гнилу на чеку, як еф ем видасть твоя пика.
Крім того, по мотивах альбому написано книгу віршованої прози. Он воно як. Нетиповий трек для Бакі і дуже типовий для Апекса. Під атмосферний ціноритмівський біт хлопці роблять замальовки, нариси життя. В розрізі трек виглядає як слойоне тісто, де кожен шар відповідає певному відчуттю, спогаду чи навіть флешбеку. А трек називається «Іскри», і це метафора життя, в якому події з'являються, сяють у свідомості і зникають.
В холоднім вікні майнула тінь, а виявилося, що то муляжі. І ніяких людей не було там. Штори, різноколірні прапори перегортати погром екскаватором вглиб експедиції, люди зникають цілими оркестрами.
Отже, дубль від Апекса у нас цього разу. І з огляду на появу репера у складі ціни ритму на нещодавньому кліпі робимо висновок, що він повертається у гру. Люмінесцент – експериментально-танцювальний трек. А в Україні бракує як танцювального репу, так і експериментального.
Поки тягнуться руки, поправити тобі комір чи поплескати по спині.
Як робите?
Ти справишся.
Ти справишся, завтра не буде нічого нового.
Завтра не буде.
Як зробити реп, щоб і сучасники качнулись, і перед олдфагами було не соромно? Майстер-клас від Грапа Брат. Ми не з тих, це все та сама стара добра лірика про рідні райони, місцевих пацанів, реп, ну і, звісно, дим, від якого трушному реперу ну нікуди не подітися. Технічний, плотно наримований реп під гарний біт з гарним семплом. Крутий приспів, який запам'ятовується і точно гарно качатиме на концертах.
Тулю старе дерьмо, а для тебе це табу. Тому не будемо базарити, де мутимо, замутимо йому загруз.
Диви на лезо, Вася, носимо за пазухою, кеси мутимо укуси. Філософія проста, доза є доза в текста. Гра парапатака, некоте ката. Тактика полотно кота на полотно віта. І коли гребе драпак, топтатиму по факту. Ми не з тих, кого ти знаєш.
Білий Бо порозмірковував на вже характерний для себе звук про те, ким ми стаємо врешті-решт по життю. Та ще й зняв якісний відеоряд з гарними мізансценами в старій львівській квартирі. Він ностальгує за втраченими мріями, вочевидь через рутину і постійні цілі в житті.
Я загубив дорогу до мрій, куди ведуть мої ноги, невидима отрута в мені від рутинної тривоги.
Що він називає отрутою в собі? Чи то свої бажання та прагнення, чи то власну лінь. Як завжди, репери залишають нам простір для подумати та додумати. Виконавець та дизайнер родом з Миколаєва Дефі Деф випустив якісний і цікавий треп-альбом.
Тату, чому ці пачки мене манять? Не казав, що буде тяжко, але я по тобі бачив. Не казав, що буду старшим, мене є молодші браття. Батя поважав людей, тепер я є поважний. Тату.
І ось чому вам варто його послухати. Перш за все, це цікавий реліз від досить таки сильного та харизматичного репера. Друге, якщо більшість українських треп-артистів роблять, м'яко кажучи, щитець, вважаючи, що в цьому стилі це дозволено, Double D Tape Volume один зроблений професійно і дуже якісно, що відображає професіоналізм виконавця. І не дивно, адже підсапортили йому Stas Azarenko та Чупа тринадцять. Здається, що Levyy M C розігрівся, набрав обертів і вирішив зайняти нішу хлопацького репу під гітарку. Місяць тому ми мали від репера кліп на трек «Пацанська душа». І от тепер ще одна якісна відеоробота з радянським фльором, в якій Levyy M C в ролі викладача-екзаменатора оцінює чи то вступників, чи то випускників невдах.
Я уже не вірю в ваші міражі. Знаєш, що з такими я би не дружив. Голову дурманять, ніби той гашиш. Та я вам не вірю, бо уже пожив.
Пісня розповідає про хлопця, який, здається, розчарувався у всьому і не вірить вже нікому і нічому. Відповідно, і в кліпі герой приміряє на себе образ Станіславського зі своїм відомим «не вірю». Тривіально і просто, скажете ви, і, можливо, будете праві. Кіру – це непізнаний суспільством реп, після ознайомлення з яким вам буде здаватись, що ви відшукали щось незвичне, аутентичне і дуже круте. Він пише атмосферний і абстрактний реп, зокрема про свій внутрішній пульсуючий світ.
За моїми брудними вікнами весна розповзається гілками, поглинає квітка за квіткою, квітка за квіткою.
І все це дуже круто, але у виконавця немає жодної фотографії чи відео, яке я можу вам показати або вставити на фон.
Tony Tonite випустив маленький альбом, і ось чому це добре. Маючи досить великий, хоч і не дуже однозначний бекграунд артиста, Tony Tonite зберігає в собі відчуття звуку, так би мовити, правильного і продуманого звуку. Своїми піснями він заповнює музичний вакуум в українському репі. Тоні Тунайта можна охарактеризувати як вулично-студійний реп, дуже мелодійний і з особливою уважністю до деталей.
Рухаюсь тихо, ніби шинобі, на твоєму блоці, як у себе дома. Зірки гаснуть, обертаючись в попіл, але ж легенди ніколи.
Щодо текстів, то вони не відрізняються особливим філософським навантаженням, а розповідають нам реперські історії про життя, район та, звичайно, сам реп. Відомо, що широкий пласт українського репу залишається в тумані років, тих років, в які більшість українців споживали контент з-за поребрика, тому багато українського репу залишилось поза увагою. Хлопці зі Слава хіп-хопу запустили дуже цікаву рубрику «Цей день в історії». Маємо регулярні пости з цікавою музикою різних років від початку нульових і до сьогодення. Цікаво? Цікаво. Хлопці з «Зеленої хати» разом з Келаврою та Рімою Раймонд пропонують всім пройтися містом. В часи, коли важко не втратити себе і не запаятись вкрай, просто необхідно вміти розслаблятися, очистити голову або просто поміркувати в спокої наодинці з собою над життям. І найкраще це зробити на прогулянці, на свіжому повітрі. Хоча щодо свіжого повітря є питання, пройтися містом репери все одно пропонують.
Люблю, коли доводиться пройтися містом, тому не дарма я звуся місто Green, не покидаючи кордонів крісла. Навряд чи викупиш, про що цей трек. Come on, братюня, сраку скинь з дивану, пройдися містом з центра в downtown.
Маємо крутий різнобарвний біт з незвичним переходом всередині, хороший хук і цікаві голоси. Всі ознаки файного репу. Божевільне в гарному сенсі музло у вигляді п'яти треків, оформлених у міні-альбом «На лезі» від mim trip. Це той самий треш-реп з зубодробильними синтами і перевантаженими вісімсот восьмими, які так полюбилися всім фанатам репу. Клоникс не дасть збрехати.
Всі дають поради, мені зовсім їх не чутно. Хочу сказати, це для тебе недоступно. Суналист, я суналист.
Історія Міма цікава тим, що кілька років тому він потрапив у Д Т П і навіть впав в кому. Його голова була понівечена, і йому довелось навіть вчитися наново ходити. Але за кілька років він не тільки встав на ноги і набрав форму, якій можуть позаздрити спортики в фешенебельних київських спортзалах, а головне, що він перестав робити реп не солов'їною, за що йому окрема повага. Ось такий в нас мотиваційний випуск. Вірте в себе, робіть реп українською і підписуйтесь на канал Брудні Будні.
На нашу скромну думку, один з найсильніших текстовиків satelibra випустив грайм-трек, і в нього однозначно вийшло. Треком він, по суті, ніби вводить нас в сам грайм, описуючи його головні риси, конструкти та певну хронологію, становлення і перспективу жанру.
Час мазу забувати store, продавати вініл, man, this is gold. Звук називається унікальним, це повинно взірвати усе, but no. Легальні радіостанції, no. Легальні ефіри T V, but no. Це повинні прийняти усі, але уряди кажуть усім своє no.
Цікавий підхід. Дякуємо виконавцю за екскурс в історію. Krechet іде на загострення проти уявної школоти. Дві з половиною хвилини один з найпродуктивніших реперів, який десь пропав останнім часом, просто булить реперів, які, на його думку, не мають власного стилю, власних тачок, грошей і дівок, а тільки бездарно копіюють американських реперів.
Fame, lame, gang, swag, trap, damn, пацани, а де тут реп?
Варто зазначити, що і сам krechet випускає досить таки кон'юнктурну музику, юзаючи різні модні сучасні стилі і навіть випустив якось реліз «Україностан», де закосив під одного з казахстанських реперів, намагаючись видати це за іронію. Втім, стрімінгові платформи, як і більшість людей, не розрізняють байт стилю. Дуже хитрий цей krechet. Тейп А та Димний, нік якого написаний російською мовою, випустили трек «Мінуса». І ми не побачили в ньому мінусів. Крутий качовий та вайбовий біт в стилі середньої школи, душевний поетичний по-реперський текст про власні відчуття і приспів з раговими мотивами.
Скажи, чи може знаєш ти, чому є жага до потреб, скільки важить це буття і за що кичає реп. Я так давно сприймаю лірику зі сторони добра. Бачу світло попри морок, саме так будую шлях.
Що ви, як слухачі, мали б підчеркнути з цього треку? Ми за вас все обміркували і зробили один простий висновок. От він, музика, яку роблять репери, вона не для лайків в соцмережах, вона для того, щоб ви могли її поєднати з сьогоденням. Наприклад, слухаючи на прогулянці кварталами. А от ми не відмовимось від лайку і розгорнутого коментаря під цим відео. Львівський репер Лізард дропнув трек «Секунда», в якому вже в звичній манері насміхається над умовними невдахами. Він хизується та розповідає з гумором і гегами про своє життя, іронізує над тим, що він клон Клоникса, а підтримує його у цьому Немо Вау. І все це на чудовий позитивний біт.
Якщо ваш реп — це келих пива, на жаль, там багато пінки. Всі ваші спліфи решето, тому що ви курите гілки. Щось погано тягнеться.
І це все на сьогодні. Не забувайте розказувати вашим колегам про наші дайджести. Давайте рухати цей довбаний український реп. Адже без вашого супорту нам буде дуже непросто. І вже традиційно з вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє, обов'язково постав вподобайку та напиши коментар путній. І до зустрічі наступного разу.